600 саджанців самшиту та тополі висаджують школярі Самгородоцького ліцею спільно з представниками громадської організації «Центр відновлення екосистеми». Локацію, яку озеленюють, обрали не випадково, каже очільниця центру Ольга Черневич.
Тут 120 років тому знаходився маєток пана Юзефа Полховського. І саме на цій площі, на цьому пустирі, тепер це пустир, але тут був старовинний парк. Ця територія буде складатися із двох частин. Регулярний парк і ліс Міяваки, зелена зона з стежиною здоров'я. Тополя має унікальну властивість фільтрувальних здатностей. Так, вона не просто поглинає безліч вуглекислоти, вона не просто поглинає важкі метали, от поряд з дорогами чому її садять, пил, бруд, тобто вона акумулює все це собі. Це ще й рослина-лідер оксигенерації. Якщо для дихання однієї людини здорової, як правило кажуть, треба 5-6 дорослих дерев, то тополя одна доросла може виробити стільки кисню, скільки буде достатньо для дихання 3-4 людей.
До акції доєдналися 50 школярів та п'ятеро педагогів, каже педагог-організатор Маргарита Грига. Це учні 9 та 10 класів. Назарій Маковей дерева висаджує вперше. Каже, гордий бути причетним до відновлення скверу.
Я буду пишатися цим, що я тут посадив. І я буду дуже радий, що я приклав сюди свої зусилля. І мені дійсно буде дуже, якщо я прийду зі своїми друзями, я буду старший вже, можливо, з дітьми, я буду розказувати, що я тут працював.
Це наше дихання, це наше повітря. І це наш буде парк, для нас це буде добре. Я сьогодні висаджувала тополю. Це було не важко, але це для нас.
Спочатку викопуємо яму, ставимо корінь і легенько присипаємо, щоб не було в корені повітря. І потім його вже до кінця засипаємо, втрамбовуємо. Подобається ідея, що тут, ну, зроблять такий парк.
Всього у парку буде 4 зони. Сьогодні самшитом та тополями їх окреслили. Наступний етап – висадка на кожній із цих зон квітів, зазначила Ольга Черневич. 4 кімнати майбутнього саду будуть білого, бузкового, жовтого та червоного кольорів. Заквітнуть ірисами, ліліями та бузком.
Ми підбираємо рослини таким чином, щоб кожна ця кімната була окремого кольору. Біла з бузком і лілеями, жовта з форзицією і ірисами, червона і так далі. І кожна ця кімната буде насичена рослинами, які будуть квітнути весь сезон.
Завершальним етапом буде закладка капсули часу. Кожна дитина напише послання майбутнім поколінням, яке можна буде прочитати через 50 років. Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.